Ой, блін, а. Ой, де це я? Ой, так що пригнуть, я здохну. Так. О, що, продолжение? О боже. Це опять в цьому? О боже. Що тут у нас опять є? Оп, треба на кришу акуратно забратися. Так. Я, блин, ай! А! А! Ай! Оп. Оп. Ой, допрыгаем, допрыгаем. Ай, опа. Фу, друзі, це скалолаз. Ай. О! Что? Ай! Ай, блин. О боже. О боже, там якийсь череп звалився. О боже. Є череп, який горить? А, да, є. Да. Вже косточки не з'їсиш. Разве що можна його викинути. Ладно, тут на криші нічого немає. Пішли подивимося в тих. Опа! А як мені додому проникнути? Тут холодно на дворі. Опа. Так. Що тут у нас? Ой, бо. О, Вова сюди перенесли. О, мій пряник.
А, да, здоров. Я тобі хотів просто допомогти одному. Не йди на чердак, бо там зараз жесть робиться. То не йди лучше на чердак, окей?
Угу. А що там робиться хоча б?
Ой, да там, короче, пінгвін, короче, просто в того ріжеть чікіна, так що там кровіще зараз, так що лучше не йди туди, краще. Не йди туди.
Ой, боже, добре, добре.
Ладно, тоді я пішов дивитися.
Давай, давай. Так. Ну, я не знаю, Вова я не знаю, як тут буде жити. Хай живе якось. Так, на чердак не йти. Можна хоча б один глазочком. Ой, так, тихо. Треба підкрастись. Ой, він мене зараз побачить. Боже, я не піду туди. О боже.
Так. Що тут? Нічого. О, костка! Написано на неї, що можна звідси вибратися, якщо ти відткнешся в портал. І тоді я попаду в другий світ. Ой, що зі мною? Що? О! Я попав в свій обичний світ. Ура! Нарешті. Фу. Фу. Ну що, понравилось тобі таке відео? Якщо так, то не забудь підписатися на канал. І, кстати, скоро в мене набере 640 підписників, то я вам зніму вже третю часть, потому що я його заставлю, щоб він опять виживав. Всім гарного дня, всім пока-пока!